Всім привіт! Мене звати Оля, і це канал COOLBABA Toys, канал про в'язання іграшок і не тільки. І в цьому відео я хочу вам розповісти дві дуже цікаві історії. Це історії в'язання двох ляльок. Ляльки з тресами, портретні ляльки. Одна це маленька дівчинка, друга це гарна дівчина. І ці ляльки замовив мені один хлопець для своєї дівчини і для своєї племінниці. Дуже мило. Отже, перше, що я роблю завжди в образі для портретних ляльок, це вибираю волосся. В мене є треси вдома в наявності, але не багато. Але для дівчинки маленької, я, може, покажу тут її фотографію з закритим обличчям. Головне, щоб видно було, що волосечко в неї темненьке. Ось таке я вибрала рівні пасма темно-коричневого кольору. І для старшої дівчинки в мене є отакі треси, але ну, я не в неї пряме волосся, і я не хочу вирівнювати оці хвильки, бо вони дуже гарні. Якщо я знайду в Україні десь в магазинах рівні пасма довжиною 20-25 см, то я їх куплю. І якщо ні, то будуть ці. Ще там в неї так наче перехід є від темного до світлого, але так від трохи темного. Але так загалом в неї, <clears throat> вибачаюсь, в неї світленьке волосся. Ну і одразу просто так показую, що в мене є з трес. Це отакі біленькі, теж 15 см, білявочка. І дуже-дуже цікаві, мені дуже вони подобаються. Отакі лялькові, гарні такі пінки волосся. Але дуже тяжко буде підібрати образ для такого цікавого варіанту. Дуже повинен бути образ такий цукерковий, чи навпаки, якийсь дуже спокійний образ, там в одязі і ось таке волосся. Ну, коротше, знаєте, чим я загалом надихаюся, це я беру Pinterest, ну, як всі, і шукаю ляльок Блайс. І ось там такі образи, такі кольори, такі волосся різне, то там можна щось чимось надихнутися. Тому прошу до перегляду відео, сподіваюсь, воно буде цікаво. Магія монтажу. Для вас пройшла мить, а для мене купа часу. І тут трохи зміни відбулися в моїх ляльках. Ось це волосся, яке я показувала, що я планую його пришити до голови ляльки. Але я замовила все ж таки ось це волосся.
Воно трохи таке, наче як меліровка йде тут, і на кінцях біленьке. Оце загин цей можна, звісно, вирівняти, і я це зроблю, бо у прототипа, у дівчини, яку я роблю, в неї рівне волосся. І я показала ось ці два зразки замовнику, і він одобрив ось цей, як я і думала, тому що дійсно дуже схожий і, ну, довжина волосся у дівчини недовга, і така міліровка є, а це волосечко залишиться для якоїсь іншої ляльки, тому я його приберу. Так, замовляла я на AliExpress, прийшло дуже швидко, замовляла там за якісь монетки, коротше, коштувало теж, ну, плюс-мінус норм, в Україні дорожче. І це волосся так і залишилося для другої ляльки. Ну і показую самих дівчаток. Ось вони, дві різні, отак вони будуть. Оця для цих волос, для трес, а ця для цих. Що в них різного, дивіться. Якось так, отак. Ноги. У старшої дівчинки в неї нема цих шкарпеточок, оцієї такі шкарпеточки, як у дівчинки з рюшками. Ці я зробила такі боді. Тут так, тільки ці панталончики. Ну, а в іншому все однакове. Є в них отвори для волосся, щоб кріпити волосся гарно, щоб воно там не видно нічого, ніяких швів. Я роблю ось таким способом, чи отут десь зверху, чи в описі можна буде знайти посилання на моє ж відео, де я показую, як я роблю волосся, такий лайт-варіант на 1 метр трес, на один, бо на два вже <laughs> ви можете побачити в моєму майстер-класі, по якому зроблені оці ляльки. Два варіанти майстер-класу. Один такий спрощений, це тільки тіло, оформлення обличчя і як я роблю волосся на 2 метри трес. І є ще такий розширений варіант там з одягом. Одяг теж в двох варіантах, на гачок і на спиці. Отак, це моя схема, їй вже багато років, я її дуже-дуже люблю. І зараз я порівняю їх, бачите, вони різні. Одні руки в'язали, але вони трохи-трохи відрізняються за розміром. Чому так, я не знаю. Однакова кількість рядів, набивка однакова, тут навіть голова більша, бачите? Котики гуляють за вікном не наші, як у себе вдома. Так.
Хочу я ще поміряти розмір, зріст ляльки, а тут Макс завернув в іншу сторону. Дивіться, от зручно, коли цей метр тут, наприклад, з 1 сантиметру, а тут уже 150, а тут, щоб дійти до одинички, треба розвернути. Так, дивимось, скільки вона... Ого! 31. Ну, я не очікувала. Раніше я якось в'язала, що вони були по 29, максимум 30. А це щось я розігналася. Чого так? Що в мене змінилося? Не скажете? А ця трохи менше, бачите? Якщо п'ятку брати, то 30. А тут з п'ятою 31. Оце діло. Коробки я замовила, декілька варіантів. Одна коробка, ну, деякі коробки на 29 сантиметрів, а дві на 31. І видно, що це тільки в ці вони влізуть, бо тут ще ж волосечка трохи-трохи буде. Тому так, зустрінемось вже, коли я буду показувати образ, може навіть цільний образ, і обов'язково покажу прототипи фотографії дівчат і те, що в мене вийшло. До зустрічі!
Не хотіла я підключатися отаким чином, але не можу втриматись. Сиджу тут, сонечко освітлює моїх ляльок, я дивлюсь, милуюсь і вирішила показати. В мене вже така, так скажемо, фінішна пряма. Ось ця лялечка практично готова. Ось залишився бантик для неї. Роблю бантик, ще буду оздоблювати білим бісером. І, ну, все по суті. Тут таке комбіноване платічко, в'язка і ось ця спідничка, яку я шила руками, бачите. Це не ідеально, але руцями зроблено, бо. І що хотіла сказати? Сама країла, не вмію цього робити, робила інтуїтивно. Якісь там подивилась, як виглядають ці викрійки, ну, просто якісь на дорослих людей, як вони просто візуально виглядають, і там намагалась повторити. І для цієї ляльки, тільки вона в футболці, в неї ще є коричнева кофтина буде, джинси блакитні і ще біленькі кросівки, там взуття біленьке. Зараз стартував проект, який організувала Оля Дібріна, по в'язанню ляльок. Ці ляльки не будуть входити в проект, тому що я їх почала вже давно. Я вибрала для себе декілька варіантів, те, що я хочу зв'язати. Це буде майстер-клас Ольги Піги. Лялечка плюшева, з плюшевої пряжі. Я вже давно його купила, цей майстер-клас, і все ніяк. Потім ще це плани тільки зв'язати таку ж ляльку, тільки з різнокольоровим волоссям, тресами.
Чи ще в мене є, ну, моя схема, яку світ не бачив, це такий майстер-клас. Янголи я в'язала, може вставлю фотографію. Гарна схема, можна підібрати будь-який образ, така універсальна. І я не в'яжу по злитих майстер-класах, я не в'яжу по злитих руснявих майстер-класах. І закликаю, до речі, всіх інших це робити. Я вважаю, що є багато наших україномовних, іноземних. Нащо от туди лізти, я не розумію. Тому розпочинаємо. Я прям продуктивна <laughs> сьогодні. Зробила, що цей бантик і почала робити штанці для дівчинки. Тут така резиночка. Ну, тут, звісно, така штучка, щоб сюди чи гудзик зробити, чи якісь там мотузочки. І, може бути, я зроблю це ось таким чином. Знаєте, як на джинсах оця ширинка є. Сіма, що ти там шкрябаєш? Так, ось, і ще потрібно буде на джинсах цих робити на колінці таку дірку. <laughs> Я, бачите, ну, спиці це не моя фішка, так скажемо. І це треба буде зараз гуглити, як оцю дирку зробити, щоб воно там не розпустилося, щоб я далі в'язала по колу. В'яжу методом Magic Loop. Я не люблю, коли шви є, тому, ну, так, щоб воно без всяких швів було. І футболки те саме, таким же способом в'яжу. Темно не видно. Ну, коротше, тут нема ніякого шва, нічого, є тільки такий отвір, щоб одягти гарно. Там теж гудзик, і все воно таке, бачите, суцільне. Все, <laughs> буду знімати так. Мені так сподобалось більше. Робота кипить. Ось дівчинка одна, ось друга, вона вже готова. Чобітки, платічко і ця, ну це я вже показувала. І друга, в неї ще ось я в'яжу кофтину. Ось таку рукава ще. Зараз буду закривати вже і рукава. Так, і зробила джинси, ну, а-ля джинси, там на фотографії у дівчини, ну, така дірка на колінках. Але в мене виникли труднощі, я, ну, не дуже, як ви бачите, з спицями в'яжу. І я не змогла нормально, ось закрила цю лінію, а потім не змогла нормально набрати в колі, щоб продовжувати в'язати в наступному ряду. І якось так, коротше, щось мені не подобається, але я не знаю, як по-іншому зробити. Що я казала? Проєкт по в'язанню ляльок. Це по задуму в мене буде русалонька, буду ще хвіст їй в'язати окремо, напевно, рожевий. Це майстер-клас Грізлі Мама. І ось це взагалі мій шок в шоці. <laughs> Зараз я оце приберу. Отак покладу цю і ось цю. Ось бачите, ну ось одна. І ще нема голови. І ще отут буде голова. Отака голова. Це майстер-клас Ольга Піга. Я його купувала чи десь виграла, я вже не пам'ятаю. І в неї Гімалая Dolphin Baby в майстер-класі. Я в'язала оце, основа це Yarnart Dolce, так? Оце блакитна, це якась пряжа з АТБ. А оце біленька, вона трохи тонша, ніж Dolphin Baby і пряжа з АТБ. Це з... Де я її купила? В Аврорі. Так от, в автора я почала в'язати, <laughs> розумію, що це гігант якийсь буде. Пішла до автора, знайшла. В неї 35 сантиметрів лялька. Оця, щоб ви розуміли, 31. Ну так десь, 30-31. Як можна? <laughs> 35 сантиметрів. Написано, що в'яжу щільно. А зазначений гачок 4. В мене 3,5. Я не знаю, я вважала завжди, що я в'яжу щільно, але ні, я не щільно в'яжу. Тому отакі справи. Зараз я оце залишаю, закрию і залишаю, і буду переходити на голову для цієї лялечки. Отже, я закінчила зі своїми ляльками, і зараз я їх покажу. У мене тут весна поки що. Бачите, роблю такі квіточки. Пробую робити квіточки на конкурс, місцевий конкурс від управління культури. Граюся <laughs> і вже весну собі налаштовую. Так, отже, ляльки. Першу ви вже бачили, але я її ще нарум'янила. І вона вже така рум'яна дівчинка. Так, отак покажу. Все в неї гаразд, так скажемо. Я, може, тут покажу фотографію дівчинки цієї, образ, який я витворювала. Тут гудзик, Ця стрічка, вона зав'язується, тобто її можна зняти, і плаття зняти, і так далі. Ось вона. Це лялька для, ну, дівчинки маленької, вона наче як ігрова. Але все одно в коробочку я кладу отаку підставку. І наступна лялька — це вже доросла дівчинка. <laughs> Доросла дівчинка, ось вона. Так, мало місця, ну, я якось... Ось ця дівчинка, в неї є такі найки, бачите? Там теж фотографію прикріплю, лице не буду показувати. Дівчинка на фотографії з стаканчиком. І в неї ще є резиночка на руці. Ось я теж відтворила таку резиночку на руці. Поки що не знаю, як оце зробити. Ну, не хочу я <laughs> пришивати стакан до руки. Тому я так на цю голку її посадила, цей стаканчик. Поки так. А там, може, щось придумаю. Може, на якусь кнопку. А, ні, ну кнопку теж треба на руку прив'язувати, пришивати. Ні, хай отак буде. І до неї теж йде в комплекті така стійка, бо це для дорослої дівчинки, <laughs> вона явно не ігрова, вона буде стояти. І ось для цього я таку штучку кладу. Волосечко я вирішила не випрямляти, щоб отак воно і було. Воно пряме, по суті, але так на кінцях. Ось так дві дівчинки в мене вийшли. Ну і все, буду зараз писати хлопцю, який замовляв, скидати результат, може щось доповнювати, якщо в нього будуть побажання, і на відправку. А відправляти я все буду. Ой, зараз шумить, я дістану цю стійку. Ось коробочки, ну, звичайні, на боксі я замовляла коробочки, 32 см довжина коробки, дві такі однакові коробки у серденьку. Там буде, звісно, крафтовий пакет, тобто не пакет, а це папір крафтовий, якісь наліпки, стрічки. Ой, ну то все такі деталі, які я не завжди показую, точніше, взагалі не показую. Тому зустрінемось вже в наступних відео, коли вони будуть, я не знаю, це все така хаотична моя організація. І буду на цьому завершувати. Будь ласка, прошу вас. Я знаю, що ви зайдете зараз в Інстаграм і в сторіс у когось знайдете якийсь збор. Будь ласка, задонатьте туди 2 гривні. І це наш обов'язок зараз тут. Тому віримо в перемогу. Слава Україні!